У цього чоловіка з'явилися величезні металеві щупальця, і він вирішив з їх допомогою захопити цілий світ. Як боротися з людиною восьминогом, дізнаємося із огляду на фільм «Людина-павук два». Пітер Паркер дуже кохає дівчину на ім'я Мері Джейн, але не може зізнатися їй, що він людина-павук. Він спізнюється на роботу і отримує догану від шефа. Пітер працює кур'єром у піцерії. Бос дає йому завдання доставити одинадцять піц за сім хвилин. Якщо хлопець не впорається, його звільнять. Пітер стрімко мчить на своєму мопеді поміж машин. Його мало не збиває автобус, але він повертає та зупиняється біля годинника. Хлопець бачить, що у нього залишилося три хвилини. Він злазить з мопеда і біжить до найближчого провулка з піцею в руках, одягає костюм людини-павука і продовжує свій шлях уже на павутинах. Несподівано наш герой бачить, що двоє дітей вибігли на дорогу. Він кидає піци на якийсь балкон і рятує малечу з-під коліс вантажівки. Ці піци помічає власник балкона. Пітер їх забирає, але чоловік встигає витягнути один шматочок із коробки. Втім, людина-павук відразу відбирає його у злодія. Пітер доставляє піци за вказаною адресою, проте він спізнюється на три хвилини, і замовниця відмовляється за них платити. Хлопець повертається на роботу і його одразу ж звільняють. Незабаром Пітера погрожують звільнити з редакції, де він працює фоторепортером. У нього вимагають знімки людини-павука, інакше йому не будуть платити. Хлопець простягає босу нове фото. Начальник задоволений та виписує Пітеру чек. Він хоче отримати готівку, але виявляється, йому нещодавно видали аванс, так що грошей він зараз не отримає. Наш герой поспішає до університету та по дорозі стикається зі своїм викладачем. Пітер каже, що йде на його лекцію, проте вона уже закінчилася. Хлопця попереджають, що йому не поставлять залік. Увечері Пітер їде до своєї тітки Мей. Там його вітають із днем народження, про який він теж забув. До нього в гості прийшли Мері Джейн та його близький друг Гаррі Осборн. Вони розмовляють на різні теми. Гаррі каже, що його компанія спонсорує геніального вченого Отто Октавіуса і обіцяє їх познайомити. Трохи згодом Пітер бачить на столі конверт і дізнається, що тітка заклала свій будинок через проблеми з грошима. Хлопець виносить сміття та помічає Мері Джейн. Він не знаходить у собі сили зізнатися їй у своїх почуттях. Дівчина каже, що у неї є хлопець, і це дуже засмучує Пітера. Наш герой повертається додому та зустрічає господаря своєї зйомної квартири. Чоловік вимагає орендну плату за минулий місяць. Пітер віддає господарю все, що у нього є. Наступного дня Гаррі знайомить Пітера з Отто Октавіусом. Вчений показує нашому герою установку для отримання реакції ядерного синтезу. Вони розмовляють про науку, а потім п'ють чай разом із дружиною Отто. Вдома Пітер одягає діловий костюм та збирається на виставу Мері Джейн. Хлопець купує їй квіти, але оскільки у нього мало грошей, продавець дає йому лише три гвоздики. Пітер їде до своєї коханої та помічає, що поліцейські женуться за грабіжниками. Його мопед збивають, але хлопцеві вдається перестрибнути автомобіль та вдало приземлитися.
Бандити пошкоджують одну з поліцейських машин. Вона втрачає керування та летить прямо на перехожих. Людей рятує людина-павук. Він ловить машину у своє павутиння і кидається в погоню за злочинцями. Бандити помічають його та стріляють, але наш герой наздоганяє їх, обеззброює та вішає на ліхтарний стовп. Тим часом у театрі триває вистава, в якій грає Мері Джейн. Дівчина помічає, що у залі немає Пітера. Хлопець приїжджає до театру, але його не пускають усередину, бо він запізнився. Пітер чекає Мері Джейн на вулиці. Він бачить, що дівчину зустрічає її хлопець, тому тікає у провулок, одягає костюм людини-павука та літає містом. Якоїсь миті у нашого героя закінчується павутиння, і він падає на трубу. Побачивши, що павутина не працює, Пітер спускається на ліфті. Засмучений хлопець іде вздовж плакатів Мері Джейн і тягне за собою зламаний мопед. Отто Октавіус проводить наукову презентацію свого джерела термоядерної енергії. На ній присутні Пітер, Гаррі та ціла група зацікавлених людей. Отто показує публіці своїх асистентів. Це спеціальні запрограмовані щупальця. Вони підключаються до його спинного мозку, і чоловік стає схожим на мутанта. Вчений дякує компанії Оскорп за фінансування і хоче продемонструвати, як працює його загадковий пристрій. Він запускає свій реактор. З'являється багато яскравих променів, які об'єднуються в сяючу кулю, схожу на маленьке сонце. Усі задоволені та плескають у долоні. З кожною секундою виділяється дедалі більше енергії, і невдовзі Пітер помічає нестабільність цієї реакції. Система дає збій, і ядро росте, притягуючи до себе будь-який метал. Люди в паніці покидають приміщення. Порушується герметичність реактора. Гаррі просить Октавіуса вимкнути установку, але той відповідає, що ситуація під контролем. На Гаррі летить величезний залізний ящик, але його рятує людина-павук. Він намагається вирубити реактор, але Отто не дає йому цього зробити. Реакція стає такою сильною, що в будівлі вилітають вікна. Один із уламків позбавляє життя дружину Отто. Через високу напругу порушується система захисту мозку Октавіуса, і щупальця стають частиною його тіла та розуму. Людині-павуку на силу вдається зруйнувати пекельну установку. Октавіуса відправляють до лабораторії, щоб зрозуміти, як розділити його тіло та щупальця. Лікарі вирішують просто відпиляти шматки металу. Вони запускають пилку, проте в цей момент Отто приходить до тями і за допомогою своїх щупалець розправляється з усіма лікарями. Його тіло стає неймовірно сильним та потужним. Він вибирається з лабораторії, викидає геть машину на своєму шляху і прямує туди, куди ведуть його щупальця. Настає новий день. У редакції обговорюють статтю про Загадкового монстра, якого хочуть назвати доктор Восьминіг. Пітеру дають нове завдання. Хлопцеві потрібно зробити кілька фото з елітного бенкету. Тим часом Отто Октавіус сумує через втрату дружини і хоче накласти на себе руки, проте щупальця повністю беруть контроль над його мозком. Вчений збирається викрасти багато грошей, добути тритій і відремонтувати свою установку. Він прямує до найбільшого банку міста і зламує сейф. За іронією долі, у цьому ж банку знаходиться Пітер разом із своєю тіткою. Охоронці не можуть упоратися з мутантом, проте їм на допомогу вже поспішає людина-павук. Між нашим героєм та лиходієм зав'язується бійка. Отто хапає мішки із золотом і кидає їх у Пітера. У хлопця знову закінчується павутиння, і він падає на підлогу. Октавіус намагається знищити людину-павука, проте той жбурляє у лиходія стіл і викидає його на вулицю. З'являється поліція, і Отто бере в заручники тітку Мей. Він лізе на дах величезної будівлі та кидає її вниз. Людина-павук встигає не лише знову побитися з Октавіусом, а й урятувати свою тітку. Наступного дня Пітер їде на бенкет, щоб виконати завдання боса та зробити кілька знімків. Там знаходиться сердитий і розчарований Гаррі. Пітер намагається підтримати друга. На сцену запрошують відомого космонавта Джона Джеймсона. Він виходить у компанії Мері Джейн. Після бенкету Пітер знаходить свою кохану, проте їй уже не потрібні його зізнання. Вона погоджується стати дружиною Джона. Нещасний людина-павук знову літає містом, і в нього знову закінчується павутиння. Він втрачає свої здібності, і це серйозна проблема. Пітер прямує до лікарні і дізнається, що він абсолютно здоровий. Усі його проблеми пов'язані виключно із психікою. Пітер уже не хоче бути людиною-павуком. Він вирішує жити звичайним життям та більше не одягати свій костюм супергероя. Хлопець нарешті потрапляє на спектакль Мері Джейн, проте дівчина нагадує йому, що у неї незабаром весілля, а отже, у Пітера немає жодних шансів. Прибиральник приносить до редакції костюм людини-павука. Чоловік знайшов його на смітнику. Редактор дуже задоволений, адже він терпіти не міг людину-павука. Пітер разом із тіткою Мей приходить на могилу свого дядька Бена. Вдома хлопець зізнається тітці, що це він винен у його загибелі. Жінці гірко це чути, проте вона прощає племінника. Тим часом Отто Октавіус відновлює свою установку. Тепер вона ще потужніша, ніж в перший раз. Лиходій приходить до Гаррі Осборна і вимагає віддати йому тритій. Це паливо, необхідне для роботи його реактора. Спочатку Гаррі відмовляється, але після тортур погоджується дати Октавіусу все, що йому потрібно. Однак за однієї умови. Доктор Восьминіг повинен спіймати людину-павука, який, на думку Гаррі, винен у загибелі його батька. Хлопець радить Октавіусу знайти Пітера Паркера, оскільки він робив знімки людини-павука і знає, де його шукати. Пітер дізнається, що рівень злочинності у місті виріс на сімдесят п'ять відсотків.
Це його дуже непокоїть. Зрештою, він не витримує і біжить до палаючого будинку, щоб врятувати дитину. Хлопець робить це як Пітер Паркер, а не як людина-павук. Йому вдається врятувати дівчинку, але з великими труднощами. Пітер перевіряє, чи збереглися його суперздібності, і стрибає з даху. На жаль, павутиння все ще не працює, і хлопець падає на землю. Але є й хороша новина. Він все ж таки вижив. Мері Джейн запрошує Пітера на каву, і хлопець бреше дівчині, що більше її не кохає. Вона просить її поцілувати, і в цей момент у кафе влітає машина. Наш герой рятує дівчину, проте у кафе відразу з'являється Отто Октавіус. Він знаходить Пітера, бере в заручники Мері Джейн і вимагає хлопця привезти йому людину-павука. Лиходій тягне дівчину у своїх щупальцях, а до Пітера в цей момент повертаються його суперздібності. Людина-павук мчить рятувати свою кохану. Він знаходить Октавіуса і вступає з ним у чергову жорстку битву. Вони б'ються на даху величезної будівлі та падають на поїзд нью-йоркського метро. Бійка продовжується на даху поїзда. Октавіус жбурляє у людину-павука пасажирів метро, проте наш герой усіх рятує. Тоді доктор Восьминіг ламає панель управління, і поїзд ось-ось зійде з колії. Лиходій тікає, а Пітер намагається зупинити некерований поїзд, використовуючи свою павутину як присоски. Він так старається, що на його костюмі з'являються дірки. На щастя, у нього все виходить. Однак людина-павук витрачає на це всі свої сили. Люди бачать його без маски і розуміють, що це звичайний хлопець. Нашому герою віддають маску та обіцяють зберегти його секрет. У цей момент знову з'являється Октавіус і захоплює Пітера. Доктор Восьминіг доставляє людину-павука задоволеному Гаррі. У відповідь хлопець віддає лиходію тритій. Гаррі хоче знищити людину-павука, але перед цим знімає з нього маску. Він бачить обличчя свого найкращого друга і впадає у шоковий стан. Пітер просить Гаррі забути старі образи і видати йому місце знаходження Октавіуса. Людина-павук знаходить доктора Восьминога і знову з ним бореться. Ситуація ускладнюється тим, що лиходій запускає свою ядерну установку, і сильний сплеск енергії ось-ось зруйнує ціле місто. До того ж, потрібно не лише битися, а й постійно рятувати Мері Джейн. Ядерний реактор притягує до себе дедалі більше металу, спричиняючи серйозні руйнування та катастрофи. Людина-павук розуміє, що він не впорається із лиходієм. Він розкриває Октавіусу свою особистість і благає його відключити установку, щоб зберегти життя людей. Трохи подумавши, вчений все ж таки погоджується, підкоряє собі щупальця і жертвує собою, щоб зруйнувати реактор.
Мері Джейн теж дізнається про таємницю Пітера. Хлопець зізнається, що дуже кохає її, але вони не можуть бути разом, інакше вороги людини-павука доберуться до неї. Тим часом Гаррі відвідує привид його батька в дзеркалі. Норман Осборн намагається переконати сина помститися за його смерть, але той відмовляється боротися з Пітером. У гніві Гаррі розбиває дзеркало і знаходить за ним секретну лабораторію із обладнанням зеленого гобліна. У день свого весілля Мері Джейн кидає Джона біля вівтаря і у весільній сукні прибігає у квартиру Пітера. Їхній поцілунок переривають поліцейські сирени, і Мері Джейн просить свого коханого вирушити на допомогу. Адже хто ж буде рятувати світ?